Україна для чужих, нація на межі вимирання. Чи дійсно ми йдемо правильним курсом? Хто, як і для чого реформує Україну? Та скільки нас лишиться після цих реформ? Поговоримо сьогодні про це.
Сидит Бжезинский. Мы так взглядами пересеклись, я подсел к нему. Мы очень мало разговаривали, но главное я вынес. Он сказал, в 30-х годах, 2030-х годах, на Украине должно остаться не более 20 миллионов жителей. Я рассмеялся ему в лицо, <laughs> говорю, ну вы фантазер. Откуда вы взяли это? Откуда вы, почему вы так сказали? Он говорит, потому что больше нам никак не прокормить, да нам больше и не нужно.
Генрі Кісінджер. Депопуляція має бути найвищим пріоритетом американської зовнішньої політики щодо третього світу. Американській економіці потрібна дедалі зростаюча кількість природних ресурсів з-за кордону, особливо з менш розвинених країн.
Інший поплічник Бжезінського Генрі Кісінджер теж свого часу робив одіозні пророцтва. Обидва є випускниками Гарварду і радниками з національної безпеки при Білому домі. Тоді їх пророцтва здавалися більш подібними на теорію змови. Зараз це наша реальність. Пам'ятаєте на початку 90-х рекламу «Ти не один, нас 52 мільйони». Після розпаду Радянського Союзу ми отримали у спадок країну з великим потенціалом і на ресурси, і на генофонд. І коли з ресурсами усе зрозуміло, за роки незалежності розкрадали усе, що тільки можна, то з генофондом ситуація була взагалі нікому невідома або нецікава. Інакше яким чином можна пояснити, що офіційно всеукраїнський перепис населення робився лише один раз за всю історію незалежності? У 2001 році ми раптом дізнаємося, що нас більше не 52, а 41 мільйон. Тож скільки нас насправді сьогодні? Цифри різняться. Кожен по-своєму робить підрахунки, використовуючи дані із різних джерел. За моїми підрахунками, наразі в країні не більше 27 мільйона українців. І це без урахування загиблих на фронті. Навряд чи ми коли-небудь дізнаємося точні цифри.
Інститут демографії дає більш оптимістичну картину, хоча і дуже абстрактну – від 28 до 34 мільйонів. Тепер слова Бжезінського про те, що Європі не потрібна Україна з великою кількістю населення, вже не схожі на конспірологію. Правда ж? І усі це прекрасно розуміли. І наша влада, і Європа, і наш заокеанський друг.
Дуже легко управляти народом, який розведений на чотири боки: церкви, мови. Такий народ, врешті-решт, сам знищить свою державу.
Українців методично розводили по різних кутах, починаючи з 90-х років. Грали на протиріччях і стравлювали між собою, ділили на західних і східних, лінією фронту провели між ними питання мови, культури, релігії. До чого це призвело, усі ми бачимо зараз. Незмінною маніпуляцією, яку використовувала кожна влада, була євроінтеграція і європейські цінності. Зараз це виглядає як знущання, бо країна, яку роздирає ззовні і зсередини війна, досі ведеться на цю маніпуляцію. Тож давайте порозмірковуємо, за якими цінностями стояла у черзі 30 років країна, яка відмовилася від самостійного розвитку. Нація, яка знаходиться на межі вимирання, але досі вірить, що її спасуть і подарують світле майбутнє. Європа і сама переживає демографічну кризу. Населення стрімко старішає. Європейська молодь не хоче народжувати дітей. Модне слово «child free» із маргінального віяння раптом перетворилося на тренд сучасної Європи. І прикладом слугують європейські політики. Тенденція у політичному середовищі саме за бездітними політиками. Ось лише невелика частина видатних представників політичної еліти. Еммануель Макрон, президент Франції, не має дітей, хоча одружений зі своєю вчителькою, яка старше за нього на 25 років. Ангела Меркель, колишній канцлер Німеччини, Олаф Шольц, чинний канцлер Німеччини, Марк Рютте, екс-прем'єр-міністр Нідерландів та генсек НАТО, Клаус Йоганніс, президент Румунії, Жан-Клод Юнкер, екс-глава Європейської комісії, Інгріда Шимоніте, прем'єр-міністр Литви, Ксав'є Бетель, прем'єр Люксембургу, гей, Едгар Ринкевич, президент Латвії, гей. Звичайно, хтось може заперечити і навести приклад Урсули фон дер Ляйн, багатодітної мами. Однак я не стверджую, що всі чиновники бездітні, але тенденція у політичному середовищі чомусь саме за ними. Паралельно із низькою народжуваністю просуваються і ідеї ЛГБТ-філософії, але ця тема вже давно перестала бути лише питанням орієнтації.
Наразі нам пропонують 50 різновидів гендеру, пояснюють, чому це нормально, чому педофілія не злочин, чому підлітки можуть змінювати стать і приймати блокатори статевого дозрівання, а вчителів та активістів, які виступають проти цього, затримують і піддають гонінням.
Seen that part? Teacher being arrested for not accepting transgenderism.
Nor should I. And I'm not going to turn my back on my duty to my students.
I'm not going to turn back on my duty.
No, you don't have a duty to do what's wrong.
No, you never
And to bring me before the court. To bring me before the court.
Yes.
No, to bring me before the court.
This is a disgrace.
Children are being taught to tell a young boy.
Suicide.
Surgery. Yes. Surgery, mutilation.
Yes.
Mutilation.
And suicide.
Mutilation. Mutilation.
An absolute disgrace.
Yeah, telling a boy that he's gender neutral. Yeah, that he has to take chemicals. That he has to take chemicals.
No law.
That he has to take chemicals.
Disgrace.
No, that he has to take chemicals.
He has broken no law.
Shame upon you. Shame upon you, Gardaí. Shame upon you.
А трансгендерним чоловікам лупцювати жінок не заборонено, а цілком природньо. Взяти хоча б до прикладу цьогорічний скандал навколо жіночого боксу на Олімпіаді в Парижі. І третім стовпом європейських лібералів є політика мультикультуралізму і міграційна криза. Про те, що Європа захлинається у хвилі мігрантів із Сирії та Африки, знають усі без виключення. Більшості здається, що міграція – явище стихійне, виникає низвідки, зникає в нікуди. Звичайно, воно може виникати і внаслідок природних катастроф. Однак на геополітичній карті світу міграційні потоки вже давно використовуються країнами як методи гібридних воєн. От хоча б взяти до прикладу міграційний скандал, який розігрався у 2021 році. Тоді мігранти із Сирії та Афганістану хлинули через Білорусь до кордонів Польщі та Литви. Увесь західний світ звинуватив тоді Лукашенка. Однак, чи дійсно це так? Міграційний шлях тоді проходив через Туреччину і Білорусь. І перша, і друга на карті є своєрідними форпостами, які до того часу стримували міграційну навалу. У Білорусі навіть був договір реадмісії з Євросоюзом, згідно якого Білорусь мала повертати нелегальних мігрантів, які прямували в ЄС. Однак після того, як на Білорусь було накладено санкції, Лукашенко вирішив відповісти на них дзеркально. Коли так, забирайте собі назад вашу проблему, ваших мігрантів.
Тоді з Туреччини до Білорусі масово пішли мігранти. Але найцікавіше у цій історії – це причини, які спровокували цю міграцію. І до них ні Лукашенко, ні Білорусь не мали жодного відношення. Хто, спитаєте ви? А той, хто багато десятиліть називає себе оплотом демократії.
2003 год. Иракская кампания по свержению Саддама Хусейна.
Не рассказывай.
Сеяли демократию в Ираке. Так насеяли, что разрушено государство, разрушена экономика и огромное количество беженцев. Раз. 2011 год. Гражданская война в Ливии. Свергали кого? Диктатора Каддафи. Сеяли что? Сеяли демократию. 2011 год. Свергали кого? Режим Башара Асада. Правда, не свергли. И пока был Каддафи, беженцы не бежали, потому что Ливия была неким заслоном. Реальные потребности были какие? По поводу Сирии необходимо было создать альтернативную доставку энергетических средств в Европу, чтобы таким образом отстранить от этого Российскую Федерацию и потом начать кампанию в Украине.
Тож Америка сама спочатку створює проблему, а потім усі країни світу мають її вирішувати. А коли вони ще й гризуться між собою при цьому, то взагалі добре. Європа виявилася не готовою до викликів, які підготував для неї її старший брат. Окрім міграції, від якої захлинаються європейські країни, на кону інші проблеми – економічні. Штати вже давно показали, як вони насправді ставляться до Євросоюзу. Коли Дональд Трамп вирішив відмовитися від ядерної угоди з Іраном, він примусив європейський бізнес повністю розірвати контракти з іранськими партнерами. Європа голосно обурювалася, обіцяла захистити інтереси власного бізнесу, але нічого не зробила. Останній несподіваний удар, який отримала Європа від старшого брата, це субсидії, які запровадила Америка для зелених компаній, що створюватимуть свою продукцію на території США. Новий закон фактично позбавляє Європу промисловості, прибутків, кадрів. І це у той час, коли Америка скандує, що треба єднатися і разом протидіяти Росії і допомагати Україні. Відповісти симетрично європейцям складно, немає таких можливостей. Але і це ще не все. Кілька років тому у мережу злили план американської корпорації «Ренд». Вона надає послуги на державному рівні для урядів країн США та Європи, займається економічними аналізами та прогнозами. У звіті описувалися методи, як врятувати американську економіку від колапсу. Робити це планувалося знову за рахунок Європи.
Німеччина – основний конкурент Сполучених Штатів в Європі. Німеччина – це осередок високих технологій, індустріальний центр Європи. Яка потрібна Німеччина Сполученим Штатам? Неконкурентноспроможна. Для цього і потрібно було створити штучну кризу, підірвати економічний локомотив Європи. Один із методів – позбавити німців доступу до дешевих російських енергоносіїв. І можна було б назвати цей звіт конспірологією, але дивним чином підрив північних потоків запустить цей механізм.
Russia invades, that means tanks and troops crossing the border of Ukraine again.
Если Россия вторгнется, то есть танки и войска вновь перейдут границу Украины,
Then there will be no longer a Nord Stream 2.
то уже не будет Северного потока-2. Мы положим этому конец.
We will.
Союз Німеччини і Росії у геополітичному сенсі – страшний сон Америки. Останні десятиліття Німеччина прагнула відійти від Америки. Цьому сприяла купа чинників. Берлін вважав Україну ненадійним газотранспортером, тому робив ставку на газ із Росії. Америка тиснула. Берлін був зацікавлений в іранській нафті. Америка вийшла із ядерної угоди і фактично змусила німецькі корпорації вийти з ринку. І наостанок, підтримуючи власні військово-промислові компанії, Америка тиснула на Берлін збільшувати свої воєнні витрати. Щодо самих німців, то й вони ставили незручні питання. Дружити із США не лише дорого і невигідно, але й небезпечно, бо на території Німеччини стало аж занадто багато американських військових баз. Усі розуміли, до чого йдеться.
Ganz verkürzt formuliert hat man immer gesagt, ja, Russland hat die Rohstoffe und wir haben das Know-how.
Если сказать коротко, так всегда говорили, у России полезные ископаемые, а у нас есть технологии.
Und das zusammen ist unschlagbar, das muss man sich mal vorstellen.
И это все вместе непобедимо. Это нужно только себе представить.
Das ist nicht so, wie das uns heute präsentiert wird, die bösen Russen und wir vertragen uns nie mit denen.
Это вовсе не так, как это нам сегодня преподносят. Злые русские, и мы друг друга терпеть не можем.
Das ist absolut künstlich und das wird seit etwa 100 Jahren künstlich aufrechterhalten.
Все это совершенно искусственно создано. И это примерно 100 лет старается удержать.
In Wirklichkeit sind Deutsche
Збудеться іще один прогноз із звіту Ренд. Німеччина перестане отримувати уран від Франції через військовий переворот в Африці. Також у звіті йшлося і про війну в Україні, яка теж є спланованим явищем. Одним пострілом досягти одразу кількох цілей – послабити Німеччину, послабити Росію, зробити неможливим зближення країн. Україна, як і її народ, лише інструмент. Інструмент геополітичних і політичних ігор дяді Сема.
Я думаю, что решение о военном мире принимается в Вашингтоне, округ Колумбия.
I think the decision about peace and war is made in Washington, D.C.
Пока мы хотим, чтобы война продолжалась, мы будем вести эту войну, используя украинцев в качестве доверенных лиц.
As long as we want the war to continue, we will fight that war using Ukrainians as proxies, and we will fight it to the last Ukrainian death.
И мы будем бороться с этим до последней украинской смерти.
Як бачимо, тезу до останнього українця вигадали не росіяни, а наші заокеанські друзі. Сама корпорація «Ренд» інформацію щодо звіту спростувала, але жодних офіційних заяв з цього приводу зроблено не було. Реакція Німеччини на оприлюднений звіт була ж такою, як і на слова Байдена, коли той відкрито погрожував перекрити кисень Німеччини з північними потоками у разі вторгнення росіян в Україну. Все по плану. Навіть коли у підриві потоків звинуватили українців, Німеччина просто заплющила на це очі. Заплющила очі на те, як її економіку фактично змили в унітаз. І, в принципі, це не дивно. В Європі дефіцит на сильних політичних лідерів, які б відкрито відстоювали національні інтереси. На зміну лідерам старої Європи, наприклад, таким харизматичним і сильним, як Шарль де Голль, прийшли дуже посередні особистості. Усі як на підбір. Вони показують зуби і консолідуються тільки в антиросійській риториці. Ну і коли порушують права ЛГБТ-спільнот і мігрантів. Кого бити гуртом, покаже Америка. В Україні ж б'ють своїх. Політики українців, українці одне одного. Чим сильніше б'ють, тим більше їх заохочують. Давайте ще більше насилля, більше крові, ще більше безправ'я та беззаконня. Чоловіків силоміць хапають з вулиць і відправляють на фронт. Але й цього, виявляється, недостатньо.
Нічого, тату. Не плач. Тримайся. Все буде добре. Струнко! Завантажуй цих!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Давай наступних!
У них еще не было массовой мобилизации, и украинская армия, ветераны, которых я видел, это люди довольно солидные, в годах, зрелые ребята.
A mass mobilization. The Ukrainian army, the veterans that I've seen are people who are quite well struck in years and mature guys.
И они еще не призвали многих своих молодых людей.
And they haven't yet.
Ворог зовні, ворог всередині. Коли з ворогом зовнішнім ще можна домовитися, то й з ворогом, що всередині – ні. Ми самі запросили його, ми дали йому право розпоряджатися усім, наводити свій лад і встановлювати свої порядки. Україну реформують, реформують як востаннє, як ніколи ще не реформували, як ніколи ще й не крали за усі роки незалежності. І реформують її не українці, а патріоти з закордонними паспортами. Розвиває демократію в Україні фонд Сороса. До речі, це він фінансував медичну реформу великої української патріотки Супрун із американським громадянством, яка зараз перебуває у Сполучених Штатах. Нареформувала так, що видалила свою сторінку із соціальної мережі, де робила дописи для українців. А самі українці сьогодні навіть і не знають, що робити із такою спадщиною.
Наша медична галузь не просто вразлива, а фактично перебуває за крок від коми. І єдине, завдяки чому вона досі жива, це наші українські медики.
Произошло очень значительное сокращение количества медицинских учреждений. И издание «Хвиля» на основании официальных данных посчитало, что то количество медучреждений и больничного фонда, коечного фонда, которые остались после реформы Супрун, рассчитано было всего лишь максимум на 17 миллионов человек. Ну, конечно, тогда никто ни к чему не готовился, ничего не ждал.
Для довідки, Джордж Сорос – мільярдер, банкір, інвестор, засновник фонду «Відкрите суспільство». Мільярдні статки зробив на фондових біржах, коли коротко, на краху економік інших держав та республік.
I am basically there to make money. I cannot and do not look at the social consequences of what I do. I am actually trying to do the right thing, and sometimes what I do has an unintended negative consequence, as it did in... I don't feel guilty because I'm engaged in an amoral activity which is not meant to have anything to do with guilt.
Хтось називає його генієм і пророком, а хтось звинувачує у спекуляціях, які спричинили кризи і обвали національних ринків валют. Щодо його фонду «Відкрите суспільство», то це приклад того, як можна перекрутити або довести до абсурду цілком сприйнятні філософські концепції. Сорос є послідовником ідей філософа Карла Поппера, його теорії відкритого суспільства з ліберальною демократією, відкритістю суспільства до ідей плюралізму та мультикультуралізму. В принципі, сьогодні ми бачимо, як ці ідеї у своїй гіпертрофованій формі знайшли втілення в Америці та Європі з їх міграційними кризами, кольоровими революціями та толерантністю. А також із останнього акція протесту Black Lives Matter, що від ідеї боротьби з расизмом переросла у культивування відчуття провини у білих, що вони білі. Фонди Сороса зіграли в цьому не останню роль.
Это всемирная мировая практика. Что происходит с фондами Сороса? Они заходят в страны такого рода, как Украина, к примеру, ну, после развала Советского Союза. Дальше взращивают своих менеджментов. Ну, мы видели такие, как Гончарук, Милованов, прочие. Отправляют их там, на учебу в Америку. Это называется методы мягкой силы влияния. Вот такие фонды Сороса заходят в государство, взращивают своих вот эти раковые свои клетки, которые заходят потом в
Іро, завершити, в
Так, ну давайте
правительство.
нас ще одна тема.
только
Я
Іро.
держаться в рамках приличий.
заканчиваю, можно я закончу? Заходят в правительство. У нас это уже достигло высшей степени.
То наш фонд
Contribution. So I consider it a success to be involved.
провел очень большую и успешную работу.
And particularly because my main involvement actually Ukraine, but there is a new Ukraine, which is
Особенно учитывая, что мои интересы сосредоточились на Украине.
В Україні сіяти демократію тепер буде його син, спадкоємець імперії Олександр Сорос, який, до речі, є частим гостем у столиці. То пан Єрмак обговорює з ним підготовку до саміту миру, то гуманітарні питання, то економічні реформи. Видання «Українська правда», власником якого є Томаш Фіала і його корпорація Dragon Capital, який у свою чергу співпрацює із фондом Сороса, опублікувало матеріал, який пролив світло на майбутнє країни, яка знаходиться на межі депопуляції. Вихід є, кажуть вони, Україна для чужих. Для підтримки популяції на рівні 30 мільйонів потрібно щороку залучати до України приблизно 300 тисяч мігрантів. І наводять приклад Першої світової, коли Франція залучала іноземну робочу силу з Китаю, Індії, Єгипту та Африки. Чомусь саме таку перспективу для України побачили ті, хто стоять за цією публікацією.
То Украины либо не будет, то есть прежде чем вы примете арабов и афганцев, Украину распилят на запчасти. Закарпатье уйдет в Венгрию, Львовская область уйдет Польше, остальное как-то поделят. Либо у Украины есть великий путь. Среднего не дано. Вы демографии себе подписали, среднего дано. Но у Украины есть другая великая возможность. Построив справедливое общество, общество свободных людей с низким уровнем налогов, ну, скажем, 20% или меньше платит любой хорошо зарабатывающий человек. То есть человек зарабатывает больше 100 тысяч, с него берут меньше 20% налогов, при этом обеспечивают безопасность, есть доступ к культурным ценностям, есть доступ к инфраструктуре. И в Украину будет очередь для того, чтобы переселиться в Украину, выучить украинский язык и жить в этих условиях, если эти условия гарантированы прочно и надолго.
Тож поки Україна дійсно не стала країною для чужих, може, вже час прокинутися. Побачимось наступного тижня. Бережіть себе, хай щастить!